Кіровоградська область – центр України, де переплелись традиції Поділля, Наддніпрянщини і Східної України. Місцева вишивка зберегла унікальні риси і символіку, що передають дух краю, побут, світогляд і цінності предків. 1. Особливості орнаментів Кіровоградщини. Тип тканини – лляне чи конопляне полотно, біле або сіре. Техніки вишивки – лишатева, гладь, хрестик, настилування. Колористика – переважають червоний, чорний, іноді синій або зелений кольори. 2. Основні символи та їх значення. Символ. Опис. Значення. Ром. Часто з крапкою всередині. Родючість, жіноче начало. Дерево життя. Орнамент із гілками, квітами. Життя, безперервність поколінь. Зірка, розета. Симетричні геометричні фігури. Гармонія, захист, космос. Хрест. Стилізований хрест в орнаментах. Оберіг, сонце, сила духу. Квітка. Особливо ружа, троянда. Любов, краса, ніжність. Грабельки-гачки. Мають форму ліній із зубцями. Очищення, захист від злих сил. 3. Мапа вишивки Кіровоградської області. У різних районах області збереглися локальні особливості. Олександрійський район – червоно-чорна геометрія. Новоархангельський район – квіткові мотиви з синіми елементами. Устинівський район – рясна гладь і лишатева, ружі. 4. Висновки. Вишивка Кіровоградщини – це не просто декоративне мистецтво, а жива мова предків. Через кольори, символи й орнаменти передається спадок поколінь, віра в добро, силу роду та любов до батьківщини.